Ще раз доброго дня, товариство. Зараз знаходжусь біля інфекційного відділення нашої центральної районної лікарні і хочу прозвітувати безпосередньо про свою благодійну діяльність, просто як людини, не як міського голови. Адже багато там різних фейків, ботів пишуть зараз в інтернеті, що Семеніхін щось сказав, але насправді не зробив. Абсолютно неправда. Ось зараз за моєю спиною знаходиться палата, вона дитяча взагалі рахується. Ну зараз тут вона одномісна дитяча, але зараз тут знаходиться в ній двоє ліжок і там знаходиться двоє людей. Показувати обличчя не буду, це просто некоректно з мого боку. І всередину заходити не можна, тому що там ковід. Але ось вона знаходиться на куту самого відділення. Ви бачите, це єдина палата, де встановлені металопластикові вікна. На превеликий жаль, на мій заклик до мешканців Конотопа, до тих, які мають гроші, що давайте ми, от я, наприклад, як міський голова, просто як людина, яка може дозволити купити якесь вікно, якісь металопластикові двері, якийсь ремонт зробити. От я ремонтую палату. Вона готова на 90%. Там залишилося зробити тільки стелю і встановити світильники. На превеликий жаль, ми не встигли її закінчити, тому що пішла масова захворюваність на ковід, і будівельники, які робили там ремонт, вони просто не можна було їх наражати. Там встановлена нова каналізація, там встановлено нове опалення, тобто замінені труби, встановлені нові батареї, встановлені нове вікно, двоє дверей металопластикових, відремонтований туалет, умивальник зроблений, гаряча вода зроблена. І підлога, стіни, зрозуміло, що це все само собою зрозуміло. А решта, ось ті блоки, які показували там люди, що там немає такі от нелюдські умови, що навіть туалет стоїть за ширмою. Дійсно, ну так і є. Ну, тобто це по цим так званим правилам боксованих палат, туалет має знаходитися безпосередньо в самій палаті, і менше чим менше дверей, тим воно так, я так розумію, краще. Так воно було з Радянського Союзу зроблено. Але я закликав, що давайте, ну тут, якщо зараз от навіть по території центральної районної лікарні пройтися, от щойно я на своїй машині, ось на цій машині проїжджав і виїжджав з діагностичного центру. Ось там новий сучасний у нас діагностичний центр. Паркувалася машина Toyota Prado. Вартість її десь приблизно, ну, враховуючи рік виробництва, тисяч 25 до 30 доларів. І таких машин на території ЦРЛ просто зараз припаркованих. Я порахував, які коштують більше 30 тисяч доларів. Більше 10 одиниць. Більше 10 одиниць. Одна машина, Lexus стоїть, яка коштує більше 70 тисяч доларів. Зараз вона стоїть біля хірургії.
Боже мій, люди, ну у вас же ж є можливість це зробити. Ну ви ж всі зараз, от ми всі зараз тут опинилися, я опинився тут. Хоча я особисто, ну, я не думав, що мене ця хвороба схопить, і я теж захворів цим. Але я цим захворів, цим ковідом, розумієте? Я подарував центральній районній лікарні, інфекційному відділенню за свої власні кошти відремонтовану, ну, поки що на 90%, ще, дасть Бог, буде можливість, доробимо ремонт, тому що зараз, як я вже сказав, що там треба закінчити тільки стелю. Дасть Бог, доробимо, коли буде можливість, щоб там в тій палаті ніхто не лежав, щоб можна було запустити будівельників. Поки що місць немає. Розумієте? Ну є, ну багато машин дорогих їздить. Подивишся зараз, он виїжджаєш на Дем'яна Бєдного, да подивіться, які хати. Чачики, м'ячики, оці всі, черевки. Да у вас грошей немерено. Оці голови райдержадміністрації там і так далі. Да ну невже у вас немає грошей? Я дуже дякую людині Сергію Чижику. Це у нас, ну, можна сказати, великої душі меценат. От він своїм коштом і коштом благодійного фонду «Технологія» зробив в цьому інфекційному відділенні кисень. Він сюди його завів своїм коштом. А також зробив операційну в хірургічному відділенні в травматології. Операційну зробив. Здається, ще щось там. Ще ШВЛ подарували вони. Це те, що я так одразу так, ну, може, я щось не назвав, ну, вони дійсно дуже сильно допомагають. Я по своїм грошам зробив, будь ласка, ось ця палата, і зараз та палата, я поміняю вікна, ото, що, де мене зараз лікували. Це, ну, якби я не мільйонер, не мільярдер, і в мене немає крупного бізнесу. Я просто звичайна людина. Ну, давайте всі разом відремонтуємо то там, де нас лікують і де нас рятують. Ну боже мій. Ну, те, що з бюджетом можна, то ми робимо. І зараз ось я ось по діагоналі, бачите, там бірюзовий такий перший поверх. Оце є приймальне відділення нашої центральної районної лікарні. Оце зараз бюджетним коштом робиться. Я буквально щойно був в прямому ефірі і це показував. Ну що ми чекаємо, що хтось нам щось винен? Я цього не розумію. Я не розумію. Я закликаю тих людей, яких є гроші, давайте відремонтуємо наше інфекційне відділення. Давайте зробимо. Ну чому я от не пожалкував, зробив палату дитячу? Ну чому ті, хто їздять на Лексусах, я от на смарті їжу, я палату відремонтував, а ті, хто на Лексусі їздить, Бог його знає. Я не знаю, про що ви думаєте. Люди, будьте добрими, добрішими будьте. І все буде гаразд, і ми переможемо будь-яке зло, будь-яку пошесть, будь-яку напасть, будь-які негаразди. Ми це зробимо. Добрий день. Ось, до речі, бачите, людина, наша медсестра, йде до боксованих палат і несе обід. Годувати людей, які там лежать. Так що так, це ж не важко, не складно. Грубо кажучи, ремонт цієї палати, зараз я приблизно скажу, скільки мені обійшовся.
Двері 20, 30, десь приблизно тисяч 70-75 гривень. Приблизно. Приблизно. Обійшовся мені особисто цей ремонт. Ну що, у когось немає там 3000 доларів, щоб відремонтувати якусь палату? Я маю на увазі ті, що на Лексусах їздять. Люди, побійтеся Бога і будьте добрішими. Ширте це відео. Слава Україні!